Всіх вітаю. Так, і сьогодні ми з вами будемо діставати артефакт Дивну квітку. Легендарний із аномалії, Макове поле. І тут у нас ще є декілька сховків. Також ми їх також теж постараємося забрати. Отже, підходячи до цієї аномалії, у цьому хуторі, чуємо крики мутантів, тут у нас чотири плоті, і один сталкер заховався в хаті. Так, з плотями буде доволі неважко розібратися. Є. Тут у нас виходить сталкер-щур,
Убивця мутантів! Завалюй сюди, поговоримо!
який підставив свого друга.
Жах! Ти це бачиш?
Пропускаємо діалог.
Ти? Я тобі. Понеслась!
Гасимо підлого сталкерюшку. Хатку ми тут теж лутаємо. Трохи є медицини. Такого. Так, тут ось труп його друга. І з трупа ми дізнаємося координати сховка. Так, і ось тут у нас буде перший сховок. Він у нас на горищі.
Сталкере, прийом. Якщо то нема, коли зібрався. Поговоримо.
Тут у нас патрончиків трохи до дробовика. А в ящику новенька двохстволка. Забираємо. Так, далі. Зайдемо до помора. В нього візьмемо зараз квест на пошук загиблих сталкерів.
Нащо ти нам?
Пускаємо діалог.
От ба а Купо. Я починає.
Так. Заберемо другий сховок. Він тут поряд. Так, перший труп у нас тут на горищі. Ось тут. Але як до нього дістатися, чесно, гадки не маю. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Так. Тут у нас ось перший сховок. Ось сейф. Забираємо. Так. І третій сховок у нас отут в сараї. Але нам ближче буде по макову квітку зараз зайти. Так, вийдемо з аномалії. Ой, макову. Дивно. Так, забираємо речі.
Хоча б раз посиджу спокійно. Без цієї стрілянини, цих переслідувань та сраних мутантів.
Так. Ось наш легендарний артефакт. Забираємо. Так, тут ще один труп.
Нащо притягнув?
Забираємо швидесенько.
Він же не прокинеться.
Так, вийдемо з аномалії. Трошечки втамуємо голод. Так.
Хоч і повільно, але це не найгірше.
Підвал у нас знаходиться ось тут. З іконою для квесту. Біжимо швиденько. Енергетика. І ось тут.
Хоч би все обійшлося якось. Повернемося додому, і Мітька наш.
Забираємо ікону. Так. І зараз спробуємо дістати останню ничку. Так, піднімаємось. Енергетика. Так, залазимо ось тут.
У нас тут ще один труп. Ось так, ось так. Тут провалюємось. Ще енергетика. Ей.
Та що ж таке? Все з рук валиться.
Трошки промазав.
Льош, ну ти хоч допоміг.
Тут у нас труп пустий.
Ніно, ну куди цілий серіал?
Пара енергетиків.
Він же поб'ється.
Забираємо.
Так вкрадуть же.
І ось ми заснули перший раз. Нас телепортнуло до трупа. Так, потрібно вийти з аномалії. Та що ж, ми ж вийшли, алло. Є. Так, ікону ми забрали. Зараз спробуємо ще забрати сховок. Так, втамуємо голод. Енергетика. І полетіли. Так, залазимо ось тут по цьому сміттю. Ще енергетика. Так, і ничка в нас повинна бути тут. Але де вона? Ага, ось рюкзак. Забираємо і бігом біжимо геть з аномалії. Ну, але не вийшло. Ну, нам дали третій шанс. Тож не будемо випробовувати удачу, потрібно вийти з аномалії. Бо на третій раз ми вже помремо. Так, втамуємо голод. Так, здається, здається, вже нічого не пропустив. Забрали ми все. Можливо, тут ще десь є якісь трупи, але... Ну, ми вже два рази заснули, то немає сенсу туди вже йти. І багацько ми там не заберемо. Що ж, йдемо до нашого квестодавця, до Помора.
Слухай, а нащо тобі цю ікону?
Пропускаємо діалог. Віддаємо йому ікону.
Тримай ікону.
Добре рішення. А з...
Пропускаємо діалог, він нам дає ствол. Тепер ми його вбиваємо.
Забираємо речі, ікону, як бачимо, ключ в нього тут. Так, червоні стволи можна тут лишити. Так, із сховку ми забрали глушника на ю ес пі. Доволі така цінна річ, до речі. Так, відмикаємо двері, і тут у нас є лут, який ми можемо забрати. Трошки ка пе ка помора. Тут у нас якась пасхалочка, чиясь фотографія, можна подивитися. І з ка пе ка ми дізнаємося, що даний квестодавець у нас заманював сюди сталкерів для того, щоб потім вони, е, померли і забрати з них речі. Тут у нас є карта із помітками трупів. Ну, ми точно їх забрали не всі. І з помітка сховку, якого ми забрали на горищі. Так, дивимось, у нас тут знову щось з'явилось. Ні, особливо не з'явилось. Можна ще спробувати залутати трупа на горищі, але, чесно кажучи, я так і не зміг залізти наверх. Я не знайшов просто шляху. Повинно було б мати можливість по цій дощечки зайти, але ні. Через дірки на горищі, якщо тут вилізти, також не вдається. Тож, якщо у вас вийшло забрати речі з того тал-, сталкера на горищі, то пишіть в коментарях. А на цьому в мене для вас все. Ставте лав-, ставте лайки, пишіть коментарі. Можливо, я ще десь пропустив. У вас є можливість доповнити. А щодо цієї квітки, то в неї властивість, е, покращувати непомітність і приховувати запахи і звуки, які видає наш, е, головний герой. Ну, це по лору. Ну, а по факту він лише дає нам просто плюс до скритності. Що ж, на цьому у мене для вас все. І до нових зустрічей!